Доброго ранку, мої малята! Вітаю вас на уроці української мови. Продовжуємо вивчати слова родичі. Яка шубка в хом'яка? Які будуть ваші думки? От сьогодні ми і дізнаємось, яка ж хом'яка шубка. Це звірятко буде нас супроводжувати цілий урок. Запишіть в зошит шосте грудня, класна робота. І красиво, каліграфічно пропишіть склади. А потім утворіть з них слова. Які слова ви отримали? Я знайшла слова ховрашок і бобер. Ті слова, які ви утворили, теж запишіть в зошит. І попрацюємо за вправою сто шістдесят сім. Прочитайте скоромовку і вивчіть її на пам'ять. Яка шубка в хом'яка? В хом'яка вона м'яка. Ось яка в хом'яка шубка, м'яка. І запишіть скоромовку з пам'яті в зошит. Перевірте себе, чи правильно ви записали скоромовочку. І обов'язково підкресліть слово, яке відповідає на питання «яка?». Прочитайте уважно написане і знайдіть. А тепер давайте звіримося. Яка? М'яка. Чи таке слово ви підкреслили? Знайдіть в підручнику вправу сто шістдесят вісім. Прочитайте в табличці. Хто хом'ячки? Які? Дружні, сварливі, спритні, працьовиті, ліниві. Складіть і запишіть речення зі словами, що характеризують хом'ячків. Ну, наприклад, я склала такі речення. У полі жили працьовиті хом'ячки. Вони були дружні, а не сварливі. Спритні тваринки запасалися зернятками на зиму. А ви можете складати свої речення. Ставте відео на паузу, в зошит записуйте вправа сто шістдесят вісім, складайте речення і записуйте їх. Добре попрацювали, а тепер час відпочити. Виконайте, будь ласка, зимову руханку.
Справи! А настрій?
Учим танцювати вас.
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички. Теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Я думаю, всі добре відпочили. І попрацюємо за вправою сто сімдесят. Якраз і з'ясуємось, як називаються слова родичі і що ж таке корінь, який був записаний в темі нашого уроку. Читаємо стовпчики слів. Ліз, ліс, лізти, залізти. Яке слово зайве? Ну, звичайно ж, слово ліс. Ліз – це кудись повз, пробирався, а ліс – це така місцевість, де росте багато-багато дерев. Читаємо другий стовпчик. Казка, казати, косити, переказати. Яке слово зайве? Ну, звичайно ж, слово косити. А от слова ліз, лізти, залізти – це слова родичі. А слова казка, казати, переказати – це теж слова родичі. І такі слова ще називають спорідненими. У них є спільна частинка. Подивіться, вона відмічена такою дужкою. В першому стовпчику однакова частинка в усіх словах ліз. А в другому стовпчику однакова частинка, спільна частина, яка повторюється, це каз. Спишіть споріднені слова з першого або з другого стовпчика і позначте в них спільну частину.
Ось такою дужкою. Запам'ятайте, це те, що ви повинні запам'ятати і знати, що спільна частина споріднених слів називається коренем та позначається дужкою. Отже, в словах ліз, лізти, залізти корінь ліз. А в словах казка, казати, переказати корінь каз. І такі слова їх ще називають не тільки спорідненими, а спільнокореневими. У них нібито в кущика один корінь, багато гілочок, а один корінь, який несе в собі саме зміст цього слова. Отже, давайте іще раз повторимо. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Позначається він дужкою. Споріднені слова також називають спільнокореневими. Ви можете вивчити правило за підручником, можете за презентацією, як вам зручніше. Головне, щоб ви могли пояснити, що таке корінь, як він позначається і як називаються споріднені слова. Ставте відео на паузу, відпочивайте і будемо працювати далі.
Справи!
Знайдіть в підручнику вправу сто сімдесят один. Прочитайте казку, чи має вона завершення?
Читаємо разом. Якось у хом'ячка розболілася голова. Хом'ячиха порадила йому звернутися до мудрого лиса. Пішов хом'як поради просити. У лисячій норі сиділи за столом лис, лисиця та лисенята. Калиновий чай пили. Вам, добродію, каже хом'ячкові лис, треба пити чай із калини, біль як рукою зніме. А яка ж та калина, як її упізнати? Подумайте, дітки, чи має ця казка завершення? Звичайно, ні. Ще потрібно було б лисові пояснити хом'ячку, як впізнати калину. Усно придумайте продовження цієї казки. А в зошит доберіть заголовок, запишіть його і знайдіть в тексті спільно кореневі слова та випишіть їх і позначте корені за зразком. Уважно подивіться на зразок. Порадила, порада. Корінь рад позначений дужечкою. Шукаємо такі слова. Хом'як, хом'ячиха, хом'ячка. Ще лис, лисиця, лисенята, лисячий, калина, калиновий. Я сподіваюсь, ви знайшли такі самі спільнокореневі слова. Позначте в них корені. Дітки, не думайте, я не зробила помилки і у вправі помилки немає. Слова хом'як, хом'ячиха, лисенята, лисиця написані з великої літери, бо це герої казки. Так, а тепер давайте звіримося, чи правильно ви помітили корені в словах. До речі, корені позначаємо олівцем. Хом'як, хом'ячиха, у нас корінь хом'як, хом'яч. Просто відбувається чергування. Буква К, для того, щоб легше було говорити, змінюється на Ч, чергується. Лис, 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 лис. В усіх словах корінь лис. Калина, корінь калин.
Я думаю, ви всі добре впоралися із завданням. А тепер повторімо. Знайдіть вправу сто сімдесят два, прочитайте слова, правильно вимовляючи звуки, позначені виділеними буквами. Духмяний, тьмяний, м'яч, ім'я, м'ята, м'ясо, рум'яний, м'який. Порівняйте, будь ласка, м'я, м'я, так, як вони пишуться, а також звукові моделі цих складів. М'я, м, м'який, апострофа немає, в звуковій моделі два звуки. М, м'який приголосний і А, який позначений буквою Я. А в складі м'я, М твердий, а буква Я позначає два звуки Й, А. Запам'ятайте, будь ласка, написання слова духмяний. Це слово пишеться без апострофа. А тепер спишіть ці слова в зошит і побудуйте моделі двох із них на вибір. Два слова обрали і побудували їх звукові моделі. Ну, наприклад, м'яч рум'яний або тьмяний і ім'я, ті слова, які ви оберете. Ставте відео на паузу за потреби і працюйте. Повторімо те, що ми вивчили сьогодні на уроці. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Споріднені слова ще називають спільно кореневими. І щоб правильно виділити корінь, потрібно дібрати споріднені слова. Якщо у нас є слово лис, ми можемо сумніватися, який корінь в цьому слові. А якщо ми поряд доберемо споріднені слова лис, лисиця, лисенята, ми чітко побачимо, яка ж частинка в цих словах спільна. Оцініть свою роботу на уроці. Чи вам було легко, чи не все вдалося, або було важко. Я вірю, діти, що ви всі молодці. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.